Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо брати інтерв'ю у наших студентів. Сьогодні зустрілася з Анжелою. Вона навчається у WSEI на управлінні. Розкажи, будь ласка, про свою спеціальність і про себе.
Мене звати Анжела, мені 18 років, я з Києва. Я навчаюся в Академії WSEI на напрямку зарządzanie менеджмент.
Розкажи, будь ласка, чому ти вирішила навчатися у Польщі?
Взагалі, для моїх батьків завжди пріоритетом було навчання за кордоном. А в Польщі, тому що через знайомих дізналася, що через вашу компанію також вступають до Польщі, і вирішила також вступати, бо поряд країни і схожий менталітет трішки.
Угу. А друзі, це не Львів. Поступала в Люблін чи десь в інше місто?
Люблін, Марі Кюрі.
А як звати?
Даша, але...
Прізвище не пам'ятаєш?
Так, але вона третій курс вже.
А, тоді, можливо, ще не знаю. Добре. Розкажи, будь ласка, як ти обирала вуз, на які критерії ти опиралась?
А взагалі, спочатку я зробила неправильно. Я обирала вуз по місту, тому що моя знайома вступала саме в Люблін, і мені сподобалося студентське містечко Марії Кюрі. І я вибрала цей вуз спочатку, а потім зрозуміла, що я неправильно роблю, тому що я вибрала по місту і не по тому, що мені подобається, а от по якійсь атмосфері і зовнішньому вигляду.
Угу.
Ось. А потім я зрозуміла все-таки, що мені більше всього подобається, чим я хочу займатися, і шукала такі вже профільні заклади навчання. Тому, коли побачила академію WSEI, що це управління бізнесом, там є такі предмети, і це економіка, інновації, тому вирішила саме цей.
Угу. Окей. Як пройшла вступна кампанія і чому не поступала сама?
Я взагалі, коли побачила цей пакет документів, які треба було відправляти, то я задумалася і така думаю, що якщо б я вступала одна, я б 100% це не зробила, тому що складна дуже система, але ви допомогли, все зробили, <laughs> тому значно полегшило життя.
Угу. Як проходить навчання і як ти оцінюєш польську освіту?
Навчання проходить досить добре, я багато чого дізналася. Освіту польською оцінюю якісно, але немає такого прям порівняння, тому що не навчалася в університеті в Україні. Але за даних умов, то, звісно, навчання в Польщі воно буде краще, аніж в Україні.
Ти обрала напрямок управління. Розкажи, будь ласка, чому обрала саме його і чи є якісь складнощі?
Я дуже довго не знала, чим я буду займатися, тому що немає якогось там профільного предмету у мене, не вмію гарно малювати, не знаю дуже добре математику, фізику, біологію. Але в останніх класах школи ми проходили завжди тести на профорієнтацію, і вони показали, що мені підійде професія там, де я буду управляти людьми, Організація, тому подібне. І потім згодом я на практиці це побачила, що мені це подобається, в мене це виходить, тому напрямок якось так сам обрався.
Угу, окей. Я теж на управлінні вчусь. Загалом у нас просто був коментар, що студентка цікавиться управлінням саме на WSEI. І могла б розказати трошки більше зараз, просто від себе про навчання?
А навчання на управлінні справді проходить досить легко. У нас не такий якось загружений тиждень. У нас є пари онлайн, напевно, 3 пари онлайн на тиждень. А щодо фізкультури, наприклад, то у нас вона також онлайн.
Що ви робите на фізкультурі онлайн?
Ми нічого не робимо на фізкультурі онлайн, ми відмічаємося на онлайн-фреквенції.
Угу.
І потім у нас є спортзал в університеті, і туди треба записуватись, тобто ти можеш якби відвідувати, але якщо ти навіть не ходиш, тобі все одно залічать фізкультуру, якщо ти там хоча б один раз відмітишся на цій парі онлайн. З приводу інших предметів, насправді, викладачі дуже класно все пояснюють, тобто немає якихось таких складнощів насправді, тому що все зрозуміло достатньо. Дуже класно, що є проєкти, тобто, наприклад, з Przedsiębiorczości у нас був на початку самого навчання проєкт, який ми мали організувати, і якщо б ми там зайняли якесь місце в кінці там на конкурсі, то б у нас без екзаменів, без нічого залічився повністю курс. От, але ми намагалися, у нас не вийшло трошки. От. А по мікроекономіці є багато проєктів. Ну, Przedsiębiorczość, ну, підприємництво вже дійсно ми якби заповнюємо всі бумажки, як це правильно робити. Тобто ти, в принципі, поринаєшся одразу в те, що ось ти там управляєш якимось бізнесом. А є також гра симуляційна. Це дуже класно, тому що це симуляція створення своєї справи. Тобто ти, ну, це йде як предмет. Ти обираєш там, що ти хочеш створити, скільки ти людей наймаєш. Тобто, ну, от, дійсно симуляція такого вже відкриття бізнесу, так.
Бізнесу.
Ну і інші предмети, в принципі, також все зрозуміло.
Який твій улюблений?
Улюблений мікроекономіка.
Ого.
У нас дуже класний викладач, це декан нашого університету.
Угу.
Просто енергія, яка йде від нього, позитив, він дуже багато історій життя розповідає, він власник дуже класного бізнесу, <laughs> як ми зрозуміли. Ось, тобто, і ще, що дуже класно у WSEI, що викладачі, ну, мають реально власну справу.
І у нас запрошували власників бізнесу, якихось там управлінь і тому подібне. І вони нам розповідали, як, наприклад, вести себе на зустрічі якихось там по бізнесу, по справах, тобто як правильно вітатися. Дійсно, з якихось таких початків тебе від нуля до 100 навчать всьому, як треба робити. Тому це дуже класно, мені дуже подобається. А на магістратуру можна ж, типу, в інший університет, так?
Останнє. Да, без питань. Я зараз, я типу, бакалаврат закінчила в політехніці, а зараз вчусь у МЦСі.
Угу.
Тобто без питань можеш міняти вузи. Чи є якісь складнощі у навчанні?
Ну, я думаю, що у всіх є складнощі, тому що все-таки перший курс, ми ще розгублені трошки. Але якщо, ну, приділяти час предметам і сидіти, навчатися дійсно, то все буде добре.
Як проходить студентське життя і чим ти займаєшся у вільний час?
Студентське життя проходить дуже добре. Я завжди мріяла жити в гуртожитку, це прям мій пунктик був. Дуже весело познайомилася з багатьма людьми. Дуже пощастило, що дівчинка, з якою я їхала в автобусі сюди, вона моя сусідка по кімнаті.
Угу.
І ми дуже здружилися, проводимо вільний час разом. Ходимо в кімнату для навчання, ходимо в спортзал. Зараз, коли буде краща погода, будемо гуляти. І, в принципі, навчання не так багато займає часу, як я вважала, тому багато вільного часу є.
Угу. Окей, ти сказала за гуртожиток, що ти дуже завжди хотіла. Як тобі цей гуртожиток, в якому ти проживаєш?
А насправді дуже класний. Це сучасно. Мені дуже подобається, що дійсно якісь деталі, такі як кімната для навчання, якісь зони відпочинку. Дуже багато дійсно класних штук в спортзалі, тобто є чим зайнятися. Умови в кімнатах дуже класні, можна знайти, ну, кімнату, яка тобі буде до вподоби, тому що там дві людини, наприклад, в кімнаті по одній, тобто є вибір. Ну і, в принципі, така атмосфера, дуже багато класних івентів на різні свята, пончиків, тлустий чвартик, потім валентинки у нас були на 14 лютого.
Угу.
Ось, нам потім ходили, розносили валентинки, тому саме от за такі івенти дуже класно, мені подобається.
Класно. Сама б жила, якщо чесно. Я знаю, що у вас тут була ще цей день піци, по-моєму, бо я робила інтерв'ю з іншою студенткою.
Та у нас, типу, було день знайомства, там піцу привозили.
Угу.
Потім у нас було, день знайомства, це було караоке-паті.
Угу.
Потім була іще якась, я не пам'ятаю, що це було, що у нас також була піца. Потім на Святого Миколая чи щось таке у нас ще було, що цукерки, печиво, теж і фотобудка класна взагалі була.
Угу.
Ми взагалі там всякі там парики, обручі, і ми побігли.
Угу.
Просто дуже класно, що можна було ці фотки зробити.
І можна було видрукувати, так, ці фотографії?
Так, одразу друкується, там Кожному по екземпляру видається і все.
Угу.
Дуже прикольно.
Круто, що гуртожиток робить такі штуки.
Так.
Дійсно, прикольно. А як пройшла або проходить твоя адаптація у Польщі зараз?
Насправді я дуже швидко адаптувалася, буквально за секунду. <laughs> Я не знаю, як так вийшло. Я дуже легко перенесла переїзд, мені тут комфортно. Насправді я з більшого міста, тому мені тут спокійно і такої якогось нервового стану немає. Якщо б, наприклад, поїхала в Варшаву, напевно, більше нервувалася.
Угу.
А тут якось все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, можеш підійти спитати, тому якоїсь адаптації прям не було.
Угу. Скучала за домом?
Дуже. Я їздила на канікули назад додому. Дуже класно провела час.
Угу.
Міняла квитки 3 рази, <laughs> тому що хотілося подовше бути вдома.
Угу. Плануєш брати участь у програмі Erasmus і яку країну б обрала?
Я б хотіла, звісно, взяти участь у цій програмі. Обрала б країну, напевно, Італію. Я не знаю чому, мені дуже подобається там атмосфера, люди, їжа.
Угу.
І нове якесь місце затишне, можливо, знайти для себе.
А ти вже була в Італії?
Я дуже хочу просто.
Угу. Окей. Що зараз у навчанні є найскладнішим і найлегшим?
Ну, найскладніше це, звісно, екзамени, навіть якось морально себе підготувати, тому що дуже важко це переносити. А найлегше це атмосфера, напевно, в нашій групі, що ми якось всі один одного підтримуємо, і тому якось класно проходять ці предмети, які здаємо. Всі це обговорюють, тому от саме через це можна сказати, що легко проходить більшість наших предметів, тому що така атмосфера в групі.
Багато українців в групі?
У нас група 50 людей, а 10 людей з Польщі, одна дівчинка з Білорусі, всі інші українці.
Ого, окей. А комунікуєтесь якось з поляками?
А насправді ми мали обрати старосту і замстарости в перший день нашого навчання. Ось, і так як більшість українців, то у нас староста українка, замстароста була полька, ну, є полька. Ось, ми мали створити спільну групу для того, щоб спілкуватися, але вони не користуються телеграмом, і тому вони до нас не приєдналися, але у нас є один одногрупник поляк, який дуже затоваришувався з українцями.
Угу.
Ось, і він є в нашій групі в Телеграмі, то з ним проходить ця комунікація викладачів, і він же нам надсилає якусь інформацію стосовно там предметів, які перенесли, чи щось такого.
Угу. Так, загалом в поляків найпопулярніша соцмережа — це Facebook, месенджер і всі групи, і все там.
Так, ну а у нас <laughs> трошки інше.
Угу.
Але зараз трошки краще комунікація йде, тому що ми такі раніше думаємо, блін, зараз якось на нас так неправильно подивляться, чи ми неправильно що зробимо. А зараз вже так сталося, що на мене підписалися два поляки, моїх одногрупника, я думаю, що це успіх.
Угу. <laughs>
Вже навіть один раз перестрілися на вулиці і зі мною привіталися. Тому я думаю, <laughs> нормально все.
Окей. <laughs> Я поняла, да, дуже на початку боїшся сказати щось не так, взагалі боїшся щось сказати, а потім нормально.
Та
Як вчила мову і чи є ще мовний бар'єр?
мову я вивчала з вашими курсами онлайн в групах. І дуже-дуже рано почала вивчати, я в кінці 8 класу почала.
Угу, досить довго.
Ось, заздалегідь так, щоб був час на екзамени вже, коли думала, що буду складати ЗНО. Ось. А мовний бар'єр, я думаю, що вже майже немає.
Угу.
Я просто комунікативна, комунікабельна, і якщо я ось чогось хочу, <laughs> то я це скажу будь-якими словами.
Угу.
Ось, тому у мене немає якихось складнощів. Звісно, ще придумаю трошки в голові, що я хочу сказати, 3 рази повторю.
Угу.
Навіть коли там на касі в Жабці, думаю, як те спитати, як те спитати. Але насправді дуже нормально відноситься до того, що є якась помилка. Звісно, хотілося, щоб тебе виправляли і казали, як правильно, але всі наче розуміють, і мені не складно якось запитати.
Угу.
Я насправді, такої прям комунікації з поляками немає, тому що я намагалася через якісь там чати для знайомства знайти, щоб просто поспілкуватися, ще коли в Києві була.
Угу. Угу. Так само робила. Угу.
Ось, але щось не дуже зав'язувалася якось розмова. Не було можливості навіть попрактикуватися просто.
Чи були в тебе взагалі перездачі в цій сесії?
Не було. Слава Богу, не було. Сподіваюся, що і наступної сесії також не буде.
Чи були випадки з упередженим ставленням до тебе як до українки?
Якщо брати саме навчання, університет, то всі викладачі ставляться до всіх однаково, щодо поляків, щодо білорусів, щодо українців. А, звісно, через те, що у нас більшість групи не з Польщі, нам якось повільніше говорять і чіткіше, тобто нам дійсно намагаються надати інформацію, щоб ми зрозуміли. Тому ставлення саме в університеті дуже гарне. Якщо брати, я думаю, що всюди є дурні люди, це не залежить якось від країни, а просто від самої людини.
Угу. Зараз почала говорити про це, я згадала, що я колись їхала зі своїми студентами в автобусі, І ми просто дійсно говорили, от я перший раз згадала, що є якась така ситуація, і там ця жіночка почала собі під носом просто говорити: "Боже, скільки українців, вертатися додому", таке, знаєш, ну, під себе. Я думаю, поки зі студентом нічого не буду говорити, але загалом я би щось сказала. З одної сторони, типу, я їх розумію, типу, тому що тут стільки українців і дійсно є оці от податки, ой, ці от виплати, і буває так, що українці просто підписують, беруть ці виплати і вертаються додому, типу, також є в Україні такі люди. Вот. Я їх з одної сторони розумію, а з другої сторони вони просто не є в нашій ситуації, і якби в них була от така ситуація в Україні, ой, в Польщі, то вони б самі, мабуть, би поїхали в Німеччину і так далі.
Так, зараз просто ситуація взагалі, те, що на кордоні відбувається.
Так, просто є різні люди. Наприклад, я сідаю в таксі, в мене підписано Крістіна. І такі: "О, Крістіна, якесь таке дивне ім'я, ти з України чи з Польщі?" Я кажу: "Ні, з України". "А, то окей, нема проблеми, давайте поговоримо про це". Типу, все, є, ну, типу, є нормальні люди. Тобто дуже.
Ну, просто потім, коли ти там багато негативу зустрічаєш, от в плані через те, що ти там з України, дуже складно потім вірити в те гарне ставлення від там тих самих викладачів або твоїх одногрупників.
Угу. Угу. Угу.
Тому що ти думаєш, блін, а це, типу, всі такі, чи це просто на показ? <laughs> Тому що так треба робити.
Угу.
Тому зараз якось так складно. Але, ну, в навчанні от саме, в принципі, все добре.
Угу. Окей.
На роботі теж.
Угу.
Там багато українців, тому, в принципі, нормально ставляться.
Топ-3 лайфхаки для студента.
А ходити на найперші пари обов'язково. Треба справити гарне враження на викладача. Тебе одразу там оцінять. І потім вже складеться думка, тому що є доказ того, що як запам'ятали мого одногрупника, так і досі його поведінка так і засуджується за щось.
Угу.
А далі брати участь в житті університету, тому що потім багато всяких може бути плюшок, можуть і погодувати. <laughs> Ось, і загалом студентське життя – це от саме така активність, треба брати участь, і тобі це допоможе, тому що дійсно це класно. І якщо брати, наприклад, участь в якійсь спортивній діяльності, або якщо ти гарно закінчиш перший курс, то можна буде потім отримати стипендію, і досить непогана стипендія, тому
Для студентів супер.
для студентів дуже класно, що можна отримати стипендію в приватному університеті, це дійсно класно.
Будеш пробувати податись?
Ну, на ректорську я не зможу, я думаю, ось, а на спортову <laughs> не спортову, так.
<laughs> То теж ні.
Але і на соціальну ні, я, типу, не буду ні на яку подаватися.
Угу. Угу. Окей.
Можеш розповісти якийсь найбільш комічний випадок з твого студентського життя?
Це був перший день мого навчання. Ми зібралися потім з одногрупниками, щоб якось поближче познайомитися, налагодити контакт. І ми пішли гуляти вже майже по нічному Любліну. Так вийшло, що ми зайшли в заклад, потанцювали і дуже класно насправді провели час. Потім, повертаючись додому, з мене ще не вийшов якийсь весь драйв. І я просто потащила своїх друзів також з гуртожитка в спортзал о 6 ранку. А це був перший день навчання, ми буквально нещодавно заїхали в гуртожиток, ми вирішили подивитися, що там, де, який там спортзал. Так трошки подивилися, і вони, мої друзі, кажуть, що треба вже йти спати. І я кажу, ні, я буду займатися спортом. І я пішла о 6 ранку, після того, як ніч не спала, займатися спортом. Побігла трохи на біговій доріжці, вирішила присісти відпочити і заснула біля бігової доріжки. І прокинулася вже о 8, напевно, коли відкрилися двері ліфту.
Угу. Пари не проспала?
То... Ні, слава Богу, не було пари.
<laughs> Окей.
Але ситуація така весела.
А якби ти зараз мала змогу повернутися в 11 клас, яку би країну ти обрала для навчання?
Я б, напевно, не змінювала вибір. Насправді, маючи таке життя, яке я зараз маю, то, напевно, кращого варіанту не було.
Три слова, з якими тебе асоціюється UniverPL.
Допомога, навчання і швидкість.
Плануєш повернутися в Україну?
Дуже хочеться повернутися насправді в Україну. Немає <laughs> нічого кращого за мати батьківщину. Дуже, дуже б хотіла насправді. Але якщо брати в плані розвитку і тому подібного, то я розумію, що, напевно, високооплачувану більш роботу і, ну, я знайду в Польщі. Але я дуже хочу відкрити свою власну справу, а в Україні з цим трошки легше буде, тому тут трошки попрацюю, а потім вже за своєю мрією буду їхати назад в Україну.
Варшава чи Київ?
Київ. <laughs> Звісно, Київ.
Що порадиш українським абітурієнтам, які планують навчання ось тут, в Польщі?
Я передала, що треба вивчати дійсно мову, дуже цьому приділяти час, тому що просто так не вийде. Дійсно може бути мовний бар'єр, нерозуміння, і, в принципі, від мови залежить якість вашого навчання і розуміння всіх тем. Тому, напевно, це найголовніше, чому треба приділити час.
На цьому все. Дуже дякую за інтерв'ю. А наших глядачів прошу підписатися, лайкнути, написати коментар та поділитися, якщо було цікаво. Всім пока!